Постріл!
Харківщина. Перші дні повномасштабного російського вторгнення. Замість зустрічі з хлібом-сіллю окупанти отримали відсіч і смертоносний вогонь української зброї.
Святковий феєрверк буде сьогодні зараз. Да. Ніхто їх сюди не кликав і їм тут не раді.
Наступ росіян на Харків став неочікуваним навіть для багатьох військових.
Нікому з нас не вірилося, не приходила думка на те, що вони можуть так підступно і так вражаюче, починаючи з артилерійських обстрілів, іменно зайти на територію нашої держави.
Чесно кажучи, ми думали, що вторгнення повномасштабне не буде, що буде загострення Донбасу і буде зі сторони О С прорив, тобто саме Луганська і Донецька область, що на Харків прямо не підуть.
Колони російської техніки вдається зупинити вже на підступах до Харкова, на окружній дорозі. З розбитих бронетранспортерів і вантажівок бійці забирають трофейну ворожу зброю.
А ось це заблукавші в харківських лісах окупанти. Ніхто не звав їх на нашу землю. Озброюють українських добровольців. Вже такі лежали підсніжники пару днів тому. Їм колону.
В обласній адміністрації розгортають штаб оборони Харківщини. Тут же набирають бійців до Т Р О. Інженери, підприємці, айтівці, кухарі, актори, таксисти, вчителі вишиковуються в черги, щоб стати на захист Харкова.
Ми організували територіальну оборону. Щодня фактично на тисячу осіб поповнюється наша армія.
Один із найнапруженіших моментів початку вторгнення – прорив у Харків кількох ворожих Д Р Г двадцять сьомого лютого. Дві групи захисники міста швидко знищують. Третю, яка переховувалась у школі на вулиці Шевченка, знешкоджують після кількагодинного бою. Будівля закладу внаслідок зіткнення перетворилася на руїни.
На пропозицію, щоб скласти зброю і здатися, вони відмовилися, і бій тривав біля вісьми годин. Але нашими зусиллями вони були знищені, всі двадцять вісім чоловік, які були дійсно підготовлені на високому рівні. І на цьому якби вторгнення в місто Харків закінчилося.
Подальші БойовіДії відбуваються вже за межами міста. Військові концентруються на тому, щоб вибити росіян з навколишніх сіл, звідки ті обстрілюють Харків. Мала Рогань, Вільхівка, Кутузівка, Циркуни, Руська Лозова. Ворожі позиції поблизу Харкова поступово слабшають.
Найважче це Руська Лозова, це питомник, це були дуже так закріплені позиції, забетоновані, закопані, тобто росіяни не хотіли виходити з цих позицій. Приходилось їх вибивати, обходити, ну тобто дуже багато енергії тратили для того, щоб це все зробити.
Було дуже дивно, коли зрозуміли, що ми можемо перемагати. Первинно, коли все почалось, завдання максимум було лише стримати, якось затримати. Але ж ніхто не, не вірив в те, що ми можемо їх зламати. Мало хто вірив, що можемо зламати. І це було, це було, да, здивування.
Українські військові відтісняють росіян все далі від Харкова із запеклими боями та болючими втратами, але з надією на перемогу.
Я постійно говорю, що якщо летить по тобі, то ти його не почуєш. А якщо ти чуєш, то то не твоє. Навіщо його слухати? Під музику працюється веселіше.
Мене звати Вікторія Черникова-Березецька. Ви слухаєте подкаст «Пошрамований». Про Харків, який російська армія не змогла захопити. Про тих, хто боронив і боронить місто, рятував від окупації та звільнив загарбані росіянами території Харківщини. І тих, хто віддав за нашу свободу своє життя. Епізод дванадцятий. Сили оборони.
Я не очікував, то, що вони таким напором, напливом підуть, що вони йшли так вперед, е, настільки впевнено, що я не знаю. І зразу вогонь, вогонь, вогонь. Не зупинялись вони нічого.
Вранці двадцять четвертого лютого підрозділ командира мінометної батареї дев'яносто другої бригади Дмитра Мельницького отримує наказ висуватися в селище Приколотне, що майже на кордоні з Росією, та займати оборону. За кілька хвилин після прибуття починається бій. Дмитро із трьома бійцями опиняється відрізаним від свого підрозділу та потрапляє під приціл росіян. Один із бійців дістає поранення, але їм вдається дістатися до селища. Там військовим допомагають місцеві жителі.
В цивільній формі одягу ми звідти виїхали, я вивіз троїх військовослужбовців з собою. І вже на дамбі в Печенігах нас зустріла наша розвідрота, що вже, слава Богу, наші, завіз пораненого на медроту. Сам я взяв е, з пораненого бронежилет, надягнув на себе і поїхав обратно до свого підрозділу.
Побратими не очікували побачити Дмитра живим, згадує він. Того ж вечора їхній батальйон перегруповується, не даючи російській армії прорватися до Харкова.
Хлопці зрозуміли, або ми зараз даємо бій, або все. І слава Богу, що вони іменно, хлопці наші, проявили себе як мужні хлопці, що дали бій і тим самим затримували противника, не давали йому реалізувати свої плани всі.
Два быстрых. Постріл. Хорош!
Керівник обласної адміністрації Олег Синєгубов повідомляє про результати першої доби спротиву на Харківщині.
Підрозділи територіальної оборони Харківщини доукомплектовуються та поступово займають свої позиції. Тому закликаю свідомих громадян доєднуватися до лав територіальної оборони.
На заклик відгукуються тисячі чоловіків і жінок. Багато з них до цього не служили в армії та не мали бойового досвіду, каже командир сто двадцять сьомої бригади територіальної оборони Роман Грищенко.
Наша бригада укомплектована людьми з різноманітнішими професіями. Є і шеф-кухарі, є кухарі, є космонавт, ну, принаймні одного точно знаю. Є артисти, артисти циркового жанру, є айтішники, економісти, юристи. Ті люди, які були на той час в місті Харків, прийшли і виявили своє бажання захищати рідне місто і рідну землю від ворога.
Харків'янин Олег Головков – адвокат. Він представляє в суді інтереси родин загиблих у теракті біля палацу спорту, серед яких був і школяр Даня Дідик. Коли Росія вторглася в Україну і, зокрема, на Харківщину, Олег, не вагаючись, змінив адвокатський костюм на військову форму.
двадцять четвертого лютого проснувся зранку, дружина розбудила, ну і сказала, що почалось. І двадцять п'ятого вже був у рядах. Безальтернативне рішення, тобто, а іншого якось не представляло собі чому. Є позиція, да, є ваше переконання, є те зло, є формат вирішення питань з цим злом. Все. Тобто далі вже автоматично все діє.
На початку повномасштабного вторгнення харків'янка Анастасія Лутаєва займалася волонтерством, але згодом вирішила, що в лавах тероборони від неї буде більше користі.
Те люди, которые остались в городе, те, которые живут в городе, они знают, насколько это сложно каждый день быть под обстрелами, спать под обстрелами, и ты чувствуешь свою какую-то миссию, что ты должен что-то сделать для защиты своего любимого родного города. И, наверное, поэтому я и пошла, потому что я очень люблю свой город.
Чотири по готовності без команди, відновлюючи налаштування.
Постріл!
двадцять четвертого воєнкомат і вперед, вперед на Барвінково. Ми перші прийшли на закриття Барвінкова, ми перші там були.
До повномасштабної війни Роман працював вантажником. У перший день вторгнення сам визвався захищати Харківщину. Каже, навчатися було ніколи. Навички танкиста здобував безпосередньо в бою.
Другі підрозділи, да, вони були на полігонах, вчились, у нас не було часу. У нас не було часу, я був в спортивному костюмі, в шапці спортивній <laughs> і в кросовках білих. І так воював.
На четверту добу повномасштабної війни до Харкова прориваються російські диверсійно-розвідувальні групи. Одна з них опиняється в самісінькому центрі, поблизу будівлі, де знаходяться обласні управління Нацполіції та ес бе у.
Перший бій мій на цій війні, коли несуться бронемашини по місту, в якому ти ну, навіть і уявити собі не міг, от, що таке взагалі може бути. І коли вони вскакують на тебе неочікувано і під гуркіт кулеметних черг, от, розстрілюючи все навколо, в кукушках, як ми їх називаємо, там зверху там сиділи кулеметники, і вони зупинилися під нашим вогнем на цій вулиці. Стрільба велася навіть е, зі всього бортового озброєння.
Начальник Східного територіального управління Нацгвардії Олег Сахон згадує, як ліквідовували ворожу Д Р Г. Частині російських спецпризначенців вдається проникнути в будівлю сто тридцять четвертої школи на вулиці Шевченка та закріпитися всередині.
Вон, сука, подбитые машины, которые зашли в Харьков. ВСУ и Фрайкор передает им привет. Вот стоит подбитая коробка.
Починається бій, один з найважчих на території міста.
Штурмів було декілька, тобто хлопці заходили, пробували піднятися вверх, і там, ну, виглядало це приблизно таким чином, що хлопці пробують піднятися вверх, летять гранати, відступили. Пробують піднятися вверх, летять гранати, відступили і так далі.
Начальника штабу добровольчого підрозділу «Фрайкор» Богдана Войцеховського цей бій надовго вивів із ладу. Боєць дістав поранення.
Ворог діяв дуже професійно, навіть в випадку, де мене поранили, це був, по суті, один вистріл, я зразу все. Я був поранений. І на той момент здавалося, що це робота снайпера, хоча там по факту виявилась куля п'ять сорок п'ять на досить таки е, немалій відстані поцілили мені в живіт. Теж було незрозуміло звідки.
Спільними зусиллями бійців різних підрозділів від дев'яносто другої бригади, тероборони, добровольців до спецпідрозділів поліції та Нацгвардії російські диверсанти були ліквідовані. Увечері про успішну операцію розповідає в обласній адміністрації, де знаходився штаб оборони Харківщини, лідер спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев.
Слава Україні!
А, так, ми сьогодні вранці хотіли провести е, таке шикування на вулиці, але плани кожного, кожної хвилини в нас змінюються. Заїхали фури з російськими солдатами, їх виконали як тараканів, і вони побігли. Сьогодні ми їх, так кажучи, почвакали. І це дуже добре, тому що ми показуємо приклад для інших росіян, які йдуть на нашу землю.
Після цього окупанти більше не змогли зайти у Харків, зазначає начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник.
Перелом в боротьбі за Харків, що почався, мабуть, на треті сутки спочатку. Тому що коли вони намагалися, як вони розказували, захватити Україну і Харківщину за сімдесят дві години, у них це вже не вдалося. В них не вдалося захопити Харків в течение трьох діб, семи діб, все. Це вже почався переломний момент. Mm. Переломний момент того, що ми вистоїмо і виграємо в цій війні.
Харків стає недоступним для російської піхоти, але не для ворожої артилерії та авіації, російських ракет і снарядів. З окупованих навколишніх сіл росіяни майже щодня обстрілюють місто. Щоб відтіснити їх подалі від Харкова, українські військові починають штурмувати позиції загарбників у передмісті.
Летить, летить. Ще раз.
Одне з перших звільнених сіл – Мала Рогань. Під час її зачистки гине лідер добровольчого підрозділу «Фрайкор» Георгій Тарасенко. Згодом йому посмертно присвоюють звання Герой України.
двадцять п'ятого березня вранці, о п'ятій ранку останні були його голосові повідомлення. Ну, він говорив, що сумує, що все буде добре.
Ну, коротше, я тебе кохаю. Будь там умничка.
Ганна Прокошева востаннє бачила свого нареченого двадцять четвертого лютого, коли він організовував евакуацію родин бійців із Харкова. Дівчина з волонтерами поїхала до Івано-Франківська, де був осередок Фрайкора, готувала допомогу та підкріплення. двадцять п'ятого березня, коли Малу Рогань зачищали від окупантів, Ганна поверталася до Харкова. Тоді й отримала страшну звістку.
До мене в автівку підсів Олег Абрамічев, піротехнік, волонтер. Ну і від нього я дізналася. Я спершу не зрозуміла, що він буде мені говорити. Він сідає такий в автівку і каже, ну, я не знаю, як це э, сказати, но Жоры більше нет.
Начальник штабу Фрайкора Богдан Войцеховський розповідає, лідер їхнього підрозділу загинув, коли йшов на допомогу іншим військовим.
Поруч з Георгієм там, наприклад, був Макар, це Вадим Макаров, теперішній командир Фрайкору, його заступник.
на той момент. Вони просувалися у фланг противнику по населеному пункту, але вони натрапились на засідку. Засідка була така організована ворогом на зруйнованому будинку. Банально хлопці почали дуже сильно засипати гранатами і відкрили шквальний вогонь. Е, і Жора, по суті, пропав з поля зору хлопців в момент початку зіткнення.
Георгій Тарасенко отримав поранення, несумісні з життям. Побратими змогли забрати його тіло лише кілька годин по тому, коли стемніло. Батьки та наречена загиблого добровольця пропонують назвати одну з вулиць Харкова його ім'ям. Під час деокупації Малої Рогані командир мінометної батареї дев'яносто другої бригади Дмитро Мельницький зі своїми бійцями зачищав посадку, звідки окупанти розстрілювали цивільних, які намагалися евакуюватися.
Коли я заходив в цю посадку на Малій Рогані, мене вів комбат безпілотником, і він казав мені, що попереду мене, хоча я не бачив нічого взагалі, тому що там такі кусти були заросші. Я не бачив нічого, і завдяки цьому, що в нас була, скажімо так, пташка в небі, і комбат коректував мене, підказував, що попереду, скільки противника, які там засоби вогневі є спереду, то це дуже помогло.
Аеророзвідка та коригування за допомогою безпілотників зіграли важливу роль під час звільнення Харківщини, каже Дмитро Мельницький.
Ці всі квадрокоптери, Б П Л А настільки допомагають нашим військовослужбовцям, в першу чергу, зберегти своє життя і здоров'я, в другу чергу, нанести максимально точне вогневе враження противника, що це наші очі, наші очі і наша зброя на цій війні.
Владислава служить у добровольчому підрозділі «Хартія». Вона медикиня, але також здобула навички управління безпілотником і тепер виконує бойові завдання.
Спочатку я була в цьому підрозділі як медик. Ми займалися тільки медичною роботою. Далі я перейшла до безпілотників. І наразі я медик у безпілотників, але так само і оператор Б П Л А. Мені дуже подобається, <laughs> інакше б мене тут не було. Це ну, неможливо просто чимось порівняти, ну це типу джекпот. Особливо, коли ти розумієш, що це ну, наближає перемогу.
Одночасно з Малою Роганню захисники Харківщини звільняють сусідню Вільхівку, а згодом й інші села в околицях Харкова – Кутузівку, Циркуни, Лісне, Руську Лозову, Питомник та інші. Серед тих, хто вибивав окупантів із передмістя Харкова, військовослужбовиця з позивним «Карма».
Гранатомети, кулемети – це є досвід роботи з цим певний. Але я готуюся як повноцінний боєць. Війна не робить поблажок через те, що ти жінка.
У шістнадцять років вона почала волонтерити в військовому шпиталі, у вісімнадцять пішла доброволицею на фронт. А після повномасштабного вторгнення доєдналася до підрозділу «Кракен». Дівчина роками приховувала від батьків, що вона військова.
Я навчалась в університеті, і формально я була на навчанні.
Очільник Близнюківської громади Геннадій Король залишив посаду селищного голови, щоб зі зброєю в руках захищати Харківщину.
Я не виношу в ранг подвига те, що я пішов в армію. Я не просто пішов в армію, я залишив громаду. Тут і мінус є свій. І багато нарікань я і чув після того, що ну що ж, що ж ти бросив, що ж ти нас бросив.
У дві тисячі чотирнадцятому Геннадій Король вчинив так само. Пішов в армію просто з кабінету селищного голови. Каже, не міг інакше. Цього разу до війни у громаді готувалися. Купували генератори, рації для комунальників і навіть дрони. А з першими вибухами голова Близнюківської громади зібрав речі, написав рапорт і доєднався до своїх побратимів з дев'яносто другої бригади. Разом з ними тримав оборону Харківщини та звільняв тимчасово окуповані території.
Бувають такі ситуації, коли тобі здається, ну ось, напевно, вже все. Ти думаєш, як себе найдорожче продати? Смерті для того, щоб максимум знищити ворога. Або так, щоб не пошкодити своїх товаришів. У мене декілька таких випадків було в житті. Ти приймаєш саме безглузде рішення втекти з-під мосту з товаришами, коли тебе обстрілюють не кущами, не як так, як би здавалось, а по самому тупому варіанту ти просто біжиш по ростовській трасі, і ворог в шоці, і в тебе все вдається.
Вибивати росіян з окупованих сіл захисникам Харківщини допомагають місцеві жителі. Ризикуючи життям, люди передають українським військовим інформацію про базування ворожої техніки. До жителя окупованої Козачої Лопані Олександра Науменка російські військові тричі приходили з обшуком, але чоловікові вдалося їх перехитрити.
А сама железна отмазка, це до велика прив'язуєш удочки, я на рибалку. На велосипеді їхав, замітив часового. Часовий просто так не стоятиме. Потім типа заблудився, завернув, побачив Б Т Р. І САУ там вдалі стояла. Розташувався личный состав російської армії. Ну, після того, як я передав інформацію, був, нанесли артилерійський удар. Наші пацани працюють хорошо.
Завдяки наводкам Олександра Науменка українській артилерії вдалося знищити чимало російської техніки, розповідає голова Дергачівської громади В'ячеслав Задоренко.
Інформація, яку надав Олександр, вона була від стовідсотковою, вона підтверджувалась, і наші розвідники, і А-розвідники, які проводили обльоти після надання інформації, опрацювання. Тобто ми розуміли, що людина інформує саме те, що вона на власні очі бачила, те, що вона проїхала і зафіксувала. Він був, так скажемо, і очима, і вухами.
З кінця травня захисники Харківщини призупиняють активні штурмові дії, зосереджуючись на обороні та втриманні деокупованих територій, і починають підготовку до великого контрнаступу, що змусить російську армію ганебно тікати.
Папа герой.
Тим часом чотирирічний Микита чекає, коли повернеться його тато військовий. Хлопчик не знає, що батько в полоні у росіян. двадцятивосьмирічний Олександр – лейтенант Нацгвардії, родом із Близнюків на Харківщині. У лютому чоловік поїхав на військові навчання до Маріуполя, а з початком повномасштабної війни став на його захист. Був в аеропорту та Азовсталі, служив командиром зенітно-ракетного взводу. Востаннє Олександр виходив на зв'язок сімнадцятого травня, розповідає дружина Ліза.
Він написав нам також на інстаграмі, що їх виводять у полон. Після цього він не виходив на зв'язок жодного разу, і ми тільки від частини дізнавалися, що вони там в Оленівці.
Дружина полоненого зверталася до ес бе у, Генштабу, військової частини й Червоного Хреста. Але ніхто не може точно сказати, де її чоловік. Ліза тримається завдяки підтримці маленького сина.
Буває тяжко, буває плачеш, а він каже: мама, не плач, не плач, папа скоро приїде. І ми його дуже сильно чекаємо вдома, і що він так також так негадано, так і несподівано постукає нам в двері, і він буде вдома.
Скільки харківських військових у полоні, невідомо. Скільки зникло безвісті, загинуло, нам ще доведеться дізнатися після перемоги. А вона точно буде за нами, каже командир сто двадцять сьомої бригади територіальної оборони Роман Грищенко.
Наша бригада, вона націлена на перемогу за будь-яку ціну. Ми зробили свій вибір, ми мобілізувалися і ми все зробимо для того, аби вибити ворога з нашої землі. Мотивація на дуже високому рівні, ми приречені на перемогу.
Харківчан тричі! Слава! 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 Москалям тричі! Путін!
Ви слухали подкаст «Пошрамований». Я Вікторія Черникова-Берездецька. Дякую, що разом з командою «Суспільне Харків» розділили біль і гордість за наше незламне місто, його жителів і його героїв-захисників, які стоять на варті нашої безпеки, волі і свободи.
Ой, молодці, оце взагалі класно. Дуже класно лягло.
Все, роботу закінчив. Дякую за співпрацю, панове. До зв'язку. Якщо ти спалив бодай одного москаля, то твій день не пройшов марно. Це нас наближає, кожен, кожен знищений піхотинець ворога чи техніка наближає нашу перемогу. Тому працюємо, панове, працюємо.
У кожного свої шрами від цієї війни. І тепер це частина історії. Історії, свідками та учасниками якої є ми з вами. Розкажіть про цей подкаст друзям і знайомим.